Сьогодні я вам буду розповідати про ботанічний сад, який розташований біля Чикаго.
Чиказький ботанічний сад – один з найбільших та найбільш відвідуваних ботанічних садів Сполучених Штатів. Він розташований на 9 островах, оточений мальовничими природними лісами, і розташований він в передмісті Чикаго, Гленко.
Співають пташки. Сьогодні дивна погода, то сонце, то дощ з хмарами. Нещодавно пройшов дощик, зараз дощу немає, але й сонечка немає. А після дощу було яскраве-яскраве сонце, тобто був час обсохнути. І зараз от знову чекаємо, чи то дощ буде, чи то сонце. Сьогодні 1 травня. Ще цвітуть яблуні, вони тут цвітуть трохи раніше. Але ще багато площадок не цвіте, тобто не всі дерева ще мають листя, і багато дечого ще не розпустилось. І ось все ж таки дощик. І оскільки погода всю весну була дуже міксована, то плюс 10, то плюс 25, не можна сказати про те, що все раптом стало як влітку, все зацвіло, розпустилось і вже відгоріло. З іншого боку, воно трохи раніше, ніж аби весь час було плюс 10. Тобто за рахунок таких от гірок якраз от і маємо приблизно те, що можемо мати в більш холодному травні. Дуже багато тюльпанів, як воно і має бути навесні. Тюльпани і нарциси. Ось я піднялась на гірку. Навколо тут вода. Тут багато озер в цьому парку.
Сад управляється Чиказьким садівництвом. Власником же є департамент лісових заказників округу Кук. Площа ботанічного саду дорівнює 156 гектарів або 385 акрів. Ботанічний сад був заснований в 1965 році з ініціативи Чиказького садівництва товариства. Знадобилося майже 7 років і нарешті в 1972 році Чиказький ботанічний сад вперше відкрив свої двері для відвідувачів.
Сьогодні понеділок, ще погода дивна, тому дуже небагато людей і можна насолоджуватись тишею. Ось така яблунева алея. Штука тут працює з екскурсіями.
В цьому ботанічному саду дуже багато мостів.
До 1982 року був створений під чуйним керівництвом Коїчі Кавана знаменитий японський сад.
Зараз я знаходжусь біля мосту, який веде до цієї східної частини ботанічного саду. Ось мешканці цього саду харчуються. Японська частина саду, каміння та хвойні дерева, що стрижені специфічним чином. Табличка пояснює про значимість каміння, майстерності будування японського саду. Табличка нам говорить, що заходити не дозволено, але ми можемо роздивлятися і милуватися. Немає мосту, позначка забороняє переходити. І табличка пояснює, що нема нам ходу на той берег, бо той берег символізує рай для нас, про який ми можемо тільки мріяти. І ось там водоспад, сад прогулянок, сад водоспаду. Вхід Shoin House. Тобто це будинок, який має простір і всередині, і назовні. Ці дерев'яні частини, вони мають можливість відкриватися, і можна знаходитись всередині і в той же час роздивлятися простір на вулиці. І ось цей будинок з іншого боку можна виходити і подивлятись в сад, а можна дивитись на воду.
Сьогодні Чиказький ботанічний сад – це справжній музей живої природи з безліччю найрізноманітніших тематичних садів і цікавими оранжереями. Окремої уваги заслуговують також японський сад, водний сад, Павуковий острів, еспланада, сад водоспадів, англійський сад, вечірній острів. Втім, кожен куточок Чиказького ботанічного саду прекрасний по-своєму і подарує вам масу незабутніх вражень. Є в Чиказькому ботанічному саду і власна чудова бібліотека, в якій налічується понад 100 тисяч томів спеціалізованої літератури.
А ось інша англійська частина ботанічного саду.
В 1991 році відкрився розроблений британським ландшафтним дизайнером Джоном Бруксом англійський сад.
І ось така невеличка квіточка за моєю спиною. Сад троянд. Я біля виходу, починається дощ. Па-па!